На трасі ми зупинимося.
Їдемо до дороги Трансфагараш.
Тут ми роздивляємося. Такі гори прикольні. Височезні, зараз будемо по них їхати. Чи села тут так подобається?
Хотів би тут жити?
М-м.
Не хотів би?
Ні.
Чому?
Холодно.
Холодно?
Зиму. Зимою.
Ну, зато круто, можна на лижах кататись. Просто вийшов з подвір'я і поїхав на лижах в школу. І з таким виглядом собі просинаєшся, а тобі гори видно.
Ви це бачите?
Ти не
Угу.
Ми туди зараз заїдемо.
дивишся.
Дивіться, там машини їдуть.
На той самий верх. А, пес.
Я тільки так на пару секунд.
Я зараз якогось тунелі. Вгорі прямо з над нами така
Подивишся на відео.
Дивіться, вгорі просто продовбали.
здорова. Макс каже, тобі подивишся відео.
А, ось машина зламалася, там дивіться.
А, це ця перешкода. Класне місце на вибрав.
О, ведмідь, дивіться, ведмідь ходить.
О, боже мій! А, вони не зламалися, вони зупинилися познімати ведмедя.
Ви бачили ведмедя? А ось ведмеді ходять, дивіться.
Де? О, боже! Вони сидять там, люди просто. Ти бачив? Боже, який, а тут просто люди ходять, як це можливо?
Ведмедь.
Тут дуже багато ведмедів.
Що за прикол? Вони просто ходять, якщо ведмідь розбіжиться, вони не встигнуть навіть ніяк зреагувати, це неможливо.
Ну, звісно, нічого.
Це візит.
Построїли цей міст Терезіта? Це плотина Видрару. Її будували аж п'ять років, і тут поруч є охорона, тому що в цих скелях закладена вибухівка. Якщо раптом плотина не витримає, щоб вода не полилася повз, вибухівка вибухне і скелями закриє прохід води.
Така висота, да, де дерева не ростуть.
А, да. Загородження будують.
Оце сюди обсипало, бачите, скільки.
Угу. Тут, бачиш, спеціально такі штуки поставили, це загорожки.
Ти що, аж очі розбігаються. Так гарно.
Дуже багато мотоциклістів.
Класно. Може, якось просто тут.
Як
А от ще трошки цей. Ну, десь туди теж не тобі.
Угу.
Нарешті нам колись знадобилась панорамна книша, криша саме.
Для такого випадку панорамна криша у нас. Красиво, да? Просто так.
Тут можна скалолазінням займатися.
Аж подих перехоплює. О, водоспад, дивіться, водоспад.
Ведмідь.
А де ведмідь? А, не справжній. Водоспад, ви бачили?
Да.
Виглядає це просто якось.
З цього фільму вистачить нам нам.
<laughs> Звісно, вистачить. Вже, напевно, вистачить.
Ну, воно, звісно, все одне таке одноманітне.
Нічого не одноманітно.
Одноманітно, але.
Спочатку таке, потім таке.
О, диви, диви, хтось графіті зробив. Я ще не бачив, тато? Бо на Говерлі такого нема. Говерла на такий краєвид так звідси.
Це мотоциклісти так ганяють. А от дивіться, там камнепад, дивіться, отам. Каменепад, дивіться, бачите, такий кулуар, така, така ущелина, і там камені туди спадаються.
Угу.
І ці всі каміння тут вони не виросли, це вони всі впали з вершини. Ці всі позастрягали, так представляєш.
Ого, прикольно. Коли буде мій землею. Та щоб він гарно з землею щеплявся.
Дивіться впереді, які гори, як стіна.
Угу.
Дивіться, як літак низько здається, ніби. А він летить насправді, по-моєму, нормально.
Тобі подобається, Макс?
Да. Здається, ніби літак летить, літак, не так. Літак летить так низько, що занадто низько, а насправді він летить нормально, бо ми високо.
Ну, ми покачаємося зараз. А тут ми потрапили у величезну пробку. Цей затор весь через весь тунель, він на саму вершину гори. Там можна запаркуватися, парковка коштує шістсот гривень, щось поїсти, і поруч є озеро Балеа, це найвища точка в транс, на Трансфагараші, і довгенько треба чекати, хвилин вісім ми витратили на затор.
Так, а тут базар місцевий. Місцевий базар. Дуже-дуже-дуже велика пробка.
Але ми так і ніде не запаркувалися, просто спустились донизу.
Ох, це була безсмислена трохи поїздка на самий, самий верх, на той базар.
Ми заїхали, подивилися.
Угу.
Подивилися.
Хто знав? Як?
Акурат. Тут якийсь кінь побував.
А?
Кінь якийсь побував.
Це да, поклади металу, бачиш? Там метал, там аж поржавіло.
Да, а, а я?
Це залізна руда. Ну, така залізні корисні копалини. Та є там. Ей, дивись не кинь, бо там людям на голову впаде. Тож як полетить, то аж на дорогу вилетить. Ну, ти дивись, не вздумай ніякі камні собі брати. Це я тут.
<laughs> Така в нас подорож вийшла, Трансфагараш.
Таран, гараж, гараж.
А повз все таке красиве.
Що не страшно?
Де, де, де?
О, забілий Мерседес.
Де? Поїхали, подивимося.
Вон городили тут.
Ну, почекай, не поспішай.
Вон.
О, Мішка. А, не поспішай, будь ласка. Зупинись. Привіт. Привіт, Мішка.
Сидить просто.
Шок.
Вже всіх медведів України побачили.
Скільки ми вже ведмедів бачили?
П'ять.
П'ять? Вже п'ять, точно, вже п'ять.
Вже всіх побачили в Україні. Просто сидять на дорозі. Такі, hello.
Ну.
Хочете ми вас, хочете ми вас всіх.
Ні, по-румунськи, по-моєму, bună ziua, ce faci.
А ми такі, а ми такі, bine can we?
We, а ми, а ми такі bine, nu vorbesc limba română, vorbesc limba engleză? А він такий: «Ааа!»
Які ведмедики. Мам, не виключай. Я зараз ще один ведмедик буде.
Побачимо. Вони щось на ніч вийшли геть на дорогу. А?
Це не може бути, що тут.
Ведмідь?
Де?
А вон попереду. Ось сидить. Дивись, сидить, дивиться. Дивись, сидить, дивиться.
А, ось.
Що ти дивишся? Що ти дивишся?
Що ти дивишся на мене так?
Ну да. Ці ведмеді чекають, щоб їсти їм дали, бач, носом нюхає. Дивіться.
Привіт, ведмедику.
У нас нема для тебе щось поїсти.
Пока, ведмедику.
Я вам кусок хліба кинь.
Ей, ей.
А що там emergency якась?
Це пожарка?
Аж двоє сидять. Чатують.
Ну, поїм, попоїсть.
Через два метри просто люди йдуть. Як вони пройшли тільки що?
А там ведмеді сидять. З цілим пакетом бубликів люди йдуть. А ведмідь навіть не забрав них.
Нічого, так дивно.
Який гуманний ведмідь. Привіт, ще мішки. Скільки вас є?
І треба на відео щочок поставити ведмедів таких.
<laughs>
Ти.
Побачив одного ведмедя, переставив якусь булавочку.
А то хто подивиться, ви можете одних тих самих ти знімаєш.
Ну. Насправді це вже скільки, Макс, ти нарахував?
Дев'ять, десять, що скільки їх тут. В два рази більше, ніж в Україні, я вже побачив.
До вершини, до озера Балея ми проїхали дев'яносто кілометрів цієї траси, а потім ми спустилися тією самою дорогою, як і піднялися.
Прикол?
Можна було ще з іншої сторони спуститися, але потім довелось би повертатися в два рази довше. Отож, так закінчилась наша подорож.
Зараз ввечері кольори інші.